Врятував побратимів ціною власного життя. двадцятисемирічний Валентин Присіч став на захист країни у перші дні Великої війни. Пройшов навчання на бойового медика та врятував життя десяткам захисників на передовій. Загинув Валентин під час виконання бойового завдання, рятуючи поранених побратимів. Історія мужності та відваги у нашому сюжеті.
Переглядає дитячі світлини сина та згадує, яким відданим, талановитим і патріотичним був її Валентин. Світлана Присіч уже третій рік оплакує свого сина. Бойовий медик Валентин Присіч з перших днів Великої війни став на захист країни і у двадцять другому році загинув, захищаючи рідну землю.
І коли почалась війна, він каже, треба йти захищатися. Я був такий націоналіст, я такий за Україну, як це так буду сидіти осторонь. І він потрапляє на бойового медика вчитись в Тернопіль.
Валентину було двадцять сім, коли почалась повномасштабна війна. Спочатку молодий чоловік волонтерив і паралельно оббивав пороги військкомату, аби його мобілізували до війська. Коли призов відбувся, Валентин почав навчатися бойовій медицині, хоча раніше не мав жодного стосунку до лікарської справи, та за місяць опанував фах медика. Побратими розповідали батькам, що за своє життя вдячні саме Валентину, який їх витягував з того світу на передовій.
Розповідали, безстрашний був. Йде мінометний обстріл. Валентин лізе, тягне, рятує, витягує. Він був, каже, воїн, взагалі без страху.
Ми, ми вже так і не бачились. А це коли вже тільки погиб тоді. Ну, побратими розповідали, що він е, дуже багато людей спас, що ми собі навіть не уявляємо, скільки він людей спас. Бо ми так, що він в армії типу, не служив і, і там що, ну, а вони кажуть, ви просто навіть не представляєте, скільки він спас людей, що був такий в нього е, побратим, якого він три рази спас.
Валентин служив бойовим медиком у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді і разом з побратимами пройшов увесь бойовий шлях підрозділу у найзапекліших боях на Лиманському напрямку. І саме там сімнадцятого вересня двадцять другого року разом з побратимами потрапив у ворожу засідку. Надаючи допомогу двом пораненим оборонцям, Валентин став мішенню для російського снайпера. Героя поховали на кладовищі в селі Пирогово.
Заходити в кладовище він перший. Він зустрічає і живих, і мертвих. Ну, насправді він живий.
Валентину назавжди двадцять вісім. На його пам'ятнику викарбувані слова: «Немає більшої любові, як хто життя своє поклав би за друзів своїх». Бо саме так зробив молодий медик, рятуючи побратимів, віддав власне життя. Яна Колодинська, Олександр Скришевський, телеканал Вінниччина.